В 2003 році ФБР заарештували чоловіка, який за декілька тижнів заробив 350 мільйонів доларів на фондовому ринку. Його інвестиції були настільки точними, що здавалося, ніби він знає майбутнє. А коли його допитали, він видав шокуючу заяву: «Я мандрівник у часі з 2256 року». Як йому вдалося зробити неможливе? Чи справді він мандрівник у часі, чи це просто його хитра афера? Почнімо з того, що на початку 2003 року з'явився невідомий інвестор Ендрю Карлсін. Його стартовий капітал був невеликий, всього 800 доларів. Але всього за 2 тижні він перетворив їх на 350 мільйонів, зробивши 126 точних біржових угод. Що цікаво, він не просто грав на біржі. Він знав про всі майбутні злети та падіння, інвестував у компанії, які раптово виростали, і уникав будь-яких ризиків. У реальному світі подібне неможливо. Ніхто не може бути настільки точним. Звісно, таке не могло бути непоміченим, і у березні 2003 року ФБР заарештували його за підозрою у інсайдерській торгівлі. Але ось що найдивніше. Під час допиту він не став вигадувати складні схеми, а просто заявив: «Я прибув із 2256 року». Карлсін сказав, що йому просто було відомо, які компанії стануть успішними, адже в його часі це вже історія. Також він розповів деякі деталі майбутнього. Назвав дату вторгнення США в Ірак, назвав точні дати коливань фондового ринку і навіть натякнув на майбутні технології. За його словами, у 2256 році подорожі в часі – це звичайна річ, а він просто вирішив випробувати машину часу і використати знання про минуле для збагачення. Але він не очікував, що його викриють. Він заявив, що готовий розповісти уряду США все, що знає про майбутнє, в обмін на свободу. Але наймістичніше сталося потім. Коли ФБР вирішило перевірити його особу, вони не знайшли жодних записів про Ендрю Карлсіна. До 2003 року він просто не існував. Жодних паспортних даних, реєстрацій, податкових звітів – нічого. Через кілька тижнів після арешту сталася ще одна містична подія. Карлсін просто зник. Його мали перевести до суду, але в камері його не знайшли. Жоден охоронець не бачив, як він виходив, і жодна камера не фіксувала момент втечі. За деякими даними, незадовго до зникнення Карлсіна невідомий заплатив за нього заставу 1 мільйон доларів.
Але досі невідомо, хто це був, його особа також не встановлена. То що ж сталося насправді і хто цей чоловік? Ось деякі теорії, які існують. Перша теорія – те, що він реальний мандрівник у часі, адже його історії про майбутнє були просто неймовірними, а його зникнення виглядало дуже подозріло. Друга теорія про те, що він просто геніальний шахрай. Можливо, це була ретельно продумана схема, але як він міг зробити 126 точних біржових угод без інсайдерської інформації? Третя теорія про те, що це був просто конспірологічний експеримент. А дійсно, що якщо Карлсін – це просто частина експерименту спецслужб, і його заарештували, аби перевірити маніпуляції на біржі? Четверта теорія, що це був просто фейк і міська легенда. Хтось вважає, що це був просто такий жарт в таблоїдах. Але тоді виникає питання, чому її досі так часто згадують у фінансових і наукових колах? А як ти думаєш, ким він був насправді? Пиши свої версії в коментарях, і якщо хочеш ще більше цікавих досліджень, залишай лайк, підписуйся на мій канал і натискай на дзвіночок. Тут буде цікаво.